Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Вантажний Renault Trafic, свіжопригнаний з Франції. вісімнадцятий рік, один і шість дизель на вісімдесят дев'ять кіловат з кондиціонером та парктроніками. Круїз-контроль також присутній, навігація за ціною тринадцять сімсот п'ятдесят доларів. Контакти прочитаю: нуль дев'яносто шість сто п'ятдесят сімнадцять дев'яносто один. Звичайні короткі базі. Volkswagen Caddy в довгій базі. шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка за ціною тринадцять вісімсот доларів. Контакти бачимо. Довга база. Renault Kangoo. Автомобіль дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті десять пробіг. За ціною дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Автомобіль Швейцарії без підфарбувань.
З клімат-контролем. Ось такий варіант. Так, Renault Trafic в довгій базі. Якщо я не помилився, вантажопасажир. Мабуть, дубль кабіна. Зараз подивимось. Вантажопасажир шість місць. Так, це двохлітровий дизельний двигун, двісті шість пробігу, за ціною дванадцять дев'ятсот доларів. Так, є дубль кабіна, розпашонка, роз'єми під фаркоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Caddy. п'ятнадцятий рік, один і п'ять, напевно, один і шість дизель, сто дев'яносто сім пробігу за ціною дванадцять триста доларів. Автоматична коробка, довга база, контакти. Ось тут контакти зверху. Покажу по салону. Так, довга база, парктроніки є. Свіжопригнаний Renault Kangoo. Автомобіль вісімнадцятого року, один і п'ять дизель. Присутній круїз-контроль, навігація, R-Link магнітола. Пробіг двісті тисяч кілометрів за ціною одинадцять шістсот доларів. Тканинний салон. Більше інформація по телефону. Вантажний Renault Trafic. Автомобіль двадцять другого року, пробіг дев'яносто дев'ять тисяч, двохлітровий дизельний двигун за ціною двадцять три тисячі п'ятсот доларів. Такий салончик. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, двісті сімнадцять пробігу. Є комплект резини. Вартість авто сім тисяч шістсот п'ятдесят доларів і покажу контакти.
Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Пасажирський Renault Trafic. Автомобіль. Так, шістнадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят одна тисяча пробігу, за ціною чотирнадцять вісімсот доларів. Автомобіль в звичайній базі, на легкосплавних дисках. Такий по салону. Так, позаду кляпа, є парктроніки, поперечки на даху. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Opel Vivaro в довгій базі. дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, пробіг двісті одинадцять тисяч, в рідній фарбі за ціною тринадцять сімсот п'ятдесят доларів. Автомобіль з Голландії. Кондиціонер. Так, постараюся по салону. Дубль, кабіна, так. Тут розпашоночка є, бачу. Форкопчик, парктроніки. Досить непогана резина на легкосплавних дисках. Renault Kangoo. Автомобіль одинадцятого року, один і шість бензин, сто дев'яносто три пробігу, механічна коробка за ціною вісім чотириста п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Ось такий варіант. Вантажний Opel Vivaro в довгій базі. Автомобіль дев'ятнадцятого року, один і шість дизель, двісті тридцять один пробігу, механічна коробка за ціною вісімнадцять чотириста доларів. Так виглядає по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Свіжопригнаний Renault Kangoo дев'ятого року, один і шість газ, бензин, двісті дві тисячі пробігу за ціною шість п'ятсот доларів. Контакти нуль шістдесят сім триста шість п'ятдесят сім сімдесят шість.
Оригінальний пасажир, звісно, з фаркопом.